Жінка питає за легесеньку косу, а ви їй рекомендуєте найважчу. Смішно. <laughs> Ростислав, да ви остряк, прям так, такий коментар мені язвительний написали. Ну дивіться, спеціально для вас я перевірив вагу мотокос, що у нас є. У нас є 7 чи 8 видів двохтактних мотокос. Дивіться, коротше, ДВТ, ось ця модель BF 42, 43, коротше, 7,6 кг. Оцей Протон 8,8 кг двохтактний. Потім Світязь 7,8 кг. Потім ось цей Грюнхельм, по-моєму, 7,6, якщо не помиляюсь. 7,8 Форте. Світязь 7,8 кг. Буковина 7,8 кг. Тобто, по-вашому, я порекомендував жіночці найтяжчу мотокосу. Це вона скільки? Кілограм 9 повинна важити, там найтяжча. М? Дивіться. Грюнхельм мотокоса GR31 TS, то, що я вам порекомендував. Тобто не вам, а жіночці. Дивимось вагу. 7,4 кг. Ви представляєте, вона найлегша серед всіх мотокос. Хоча я того і не знав. Я просто бачив, що вона компактна і явно вона не буде тяжче, ніж двохтактні мотокоси. Просто чотирьохтактні по відгукам набагато економніше і ті, що працюють. Так що ось такі справи. Причому вам ж там людина в коментарях написала, що ви не праві, але ви не згодні. Ну от, будь ласка. Я прям все подивився, вам конкретно розповів. Гарного дня. А, і навіть якщо от ми ще збираємо чотирьохтактна ProCraft T5600. Так в неї кубатура 62 кубики. Тут, по-моєму, скільки? 31? Да, 31 кубик. А в той 62, вона реально потужна, ота ProCraft. І то її вага 8 кг 300 грам. Ну, прям така велика різниця, я б не сказав. Так вона там сама потужніша за усі ці мотокоси. Так що, Ростислав, такі справи.